За такий короткий проміжок часу частина вже набула повних спроможностей, повністю озброєна новітніми зразками техніки, сформовані всі підрозділи, проходить ряд інших вже заходів в частині. Частина зараз виконує завдання в зоні ведення бойових дій, вогневого контакту немає, тільки розвідники зараз повно працюють. А всі решта, вони активно займаються, вдосконалюють навички, тому що хто швидше, хто сильніший, хто розумніший, той залишиться живим. Тому постійно процес іде цілодобово фактично.
Нині Тернопільська окрема артилерійська бригада є однією з кращих військових частин Збройних сил України. Окрім успішного виконання бойових завдань у зоні АТО, ще одне підтвердження цьому – участь наших артилеристів у військовому параді до двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Період підготовки до самого параду тривав десь приблизно до двох місяців. У нас залучалися техніки близько двадцяти п'яти одиниць, яка приймала участь на параді, яка забезпечила підготовку до цього заходу, і приблизно до сімдесяти чоловік особового складу. Особовий склад, відповідно, був відібраний найкращі військовослужбовці нашої контрактної служби. Техніка, яка залучалась на парад, була отримана нашою частиною, тому що техніка, яка знаходиться в зоні АТО, жодної одиниці туди не було залучено до параду, а після параду ту техніку, яку ми отримали, відповідно, вже була розподілена по підрозділам і вона була в зону проведення антитерористичної операції.
дев'ятого вересня, відзначаючи другу річницю створення, Тернопільська окрема артилерійська бригада в Тернополі запрошує всіх охочих на день відкритих дверей. Вранці у клубі відбудуться урочисті збори за участі вищого командування, представників влади, духовенства, а також концерт. Після цього гостям свята пропонують цікаву пізнавальну і водночас розважальну програму.
На спортивному майданчику нашої військової частини буде показ техніки і озброєння. Також буде працювати польова кухня, де всі бажаючі зможуть скуштувати каші солдатської, попити чаю, гарно відпочити. Ну і це все відбу- буде відбуватися під супровід оркестру. Також будуть залучені барабанщиці, мажоретки. Ну і, звичайно, таки наш військовий оркестр покаже військове дефіле. Ну і я так думаю, що е, таким буде, будемо казати, спеціальним гостем буде наш комендантський е, взвод, який буде е, показувати, значить, показовий виступ елементів е, тактико-спеціальної та фізичної підготовки.
На день відкритих дверей для знайомства з військовою частиною, зокрема, запрошують школярів, учнів училищ, студентів, які ще обирають свою майбутню професію. Гостей відзначення другої річниці створення Тернопільської окремої артилерійської бригади чекатимуть до шістнадцятої години.